Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, у нас опитування, з нас запитання, з вас короткі відповіді, так або ні.
Так.
Чи можна сповідатися онлайн?
Ні.
У житті християнина найголовніший має бути Бог?
Беззаперечно так.
Чи обов'язково цілувати руку священника, коли він благословляє?
Ні, не обов'язково.
Чи гріх пропустити літургію, коли хворий?
Ні.
Танцювати у піст є гріхом?
Так.
Робити пластичні операції гріх?
Так.
Чи можна хреститися лівою рукою, якщо права у гіпсу?
Можна.
Чи правда, що той, хто помре на Великдень, одразу попадає в рай?
<laughs> Ні, неправда.
Чи існує кара Божа?
Так.
Чи є гріхом при депресії звернутися до психолога?
Ні.
Чи правда, що дитина, коли народиться, її не можна нікому показувати до хрещення?
Та ні, це абсурдно.
Чи можна поминати померлих за столом горілкою?
Ні, не потрібно.
Ворожити на картах являється гріхом?
Так.
Чи правда, що несплата податків – це гріх?
Так.
Чи правда, що коли людина матюкається на іншу, то це є прокльони?
Так, це правда.
Дякуємо, отче.
Нехай Бог помагає кожному.